Мы специально запросили журналистов, прессу, чтобы все увидели, что, как мы и говорили, что наш центр будет абсолютно открыт, что не было никаких сомнений, что работа идет. Можете увидеть все собранное, которое за этот короткий период времени мы начали работу с пятницы. И за этот короткий период времени мы собрали уже и вещи, продукты, денежные средства, на которые будут закупаться, и резиновые сапоги, спальные мешки и другие необходимые вещи. Я сам присутствовал лично возле сбора продуктов возле магазинов, и очень приятно и очень тронут отзывчивостью наших граждан, наших жителей города Чернигова, которые действительно понимают, что надо поддержать солдат, воюющих в зоне АТО. Это наша поддержка общая, это и будет наша победа.
Я дуже дякую тим людям, які не залишаються байдужими і допомагають хто чим зможе. Також я запрошую всіх небайдужих допомогти нам, бійцям нашої бригади Чернігівської.
Андрій Дериземлю я знаю вже давно як відомого спортсмена, як людину, яку знають не тільки в Чернігові, в нас в країні, а далеко за її межами. Тому, звичайно, я знав, що він готується, і сьогодні ось презентація відкриття цього центру допомоги армії. Це дуже важливий захід для Чернігова. Тому, звичайно, я не міг не приїхати і не привітати його із тим, що такі люди, як він, долучилися до важливої такої справи допомоги нашій армії. Тому я говорю про те, що є фронт, є тил, от ми знаходимося в тилу, але ті люди, які знаходяться в тилу, повинні робити все можливе для того, щоб допомогти нашим військовослужбовцям. Тому що нам всім, звичайно, тяжче, але найтяжче тим військовим, які зараз знаходяться на сході, де йдуть зараз тяжкі бої.
Нам дуже приємно, ми її вітаємо і налаштовані підтримувати, налаштовані допомагати. І взагалі, як сказав один із членів зараз фонду, що це гасло краще робити, ніж говорити, воно настільки виправдовується в діях Андрія Васильовича, що нам приємно і ми пишаємось.
Наша компанія вирішила, ну, було зібрання, і наш колектив вирішив, що ми повинні допомагати, да, допомагати бійцям, допомагати постраждалим людям. Да. І ми вирішили на протязі осені 1% від грошового обігу будемо перераховувати. І зустріли якраз центр Андрія Дериземлі, да, щоб не займатися цим самим, тому що, знаєте, як, ну, це теж час, щоб ці гроші не отримували якісь, ну, я розумію, що може бути там якісь там не дуже чесні люди чи щось таке. Да? Тому ми вирішили допомагати через центр Андрія Дериземлі, і нам дуже приємно це.
Мы планируем уже в эту субботу первую отправку собранного в 13-й 41 батальон, где служат и воюют наши солдаты с Чернигова. На следующей неделе мы планируем посетить первую танковую бригаду, то есть собрать и отправить, где тоже солдаты воюют с Чернигова.
Волентеры будут посещать семьи пострадавших, погибших солдат. Будем оказывать, ну, всяческую посильную помощь от центра. Поэтому приглашаем всех еще раз откликнуться, помогать нам.